Ось так ми вже подорожуємо цілу неділю.
Привіт, друзі! З вами Ларіка. В минулих відео я розповідала про наші пригоди в Чехії. Сьогодні ми вже перетнули чесько-німецький кордон і зараз їдемо Саксонською Швейцарією по східних Рудних горах. І плануємо відвідати столицю Саксонії, місто Дрезден. Якщо подивитися на карті, то можна побачити, що місцезнаходження Дрездена приблизно в 40 кілометрах від кордону з Чехією. Тому дуже зручно заїхати подивитися Дрезден зі сторони Чехії або навпаки. Отже, ми скористалися такою можливістю та вирішили відвідати Флоренцію на Ельбі, так ще називають місто Дрезден. Оберпьобель. Їжджаємо в ось таке собі симпатичне село. Як бачите, тут живе мало жителів. Будинки можна на пальцях порахувати. Але ж як красиво! Чисте повітря, аж дихається по-іншому. Хто не дивився мої попередні відео нашої з чоловіком восьмиденної подорожі, то розказую, що подорож ми детально не планували. Вирішуємо все спонтанно, бо вважаємо, що так цікавіше, коли не знаєш, що на тебе чекає сьогодні. Завжди цікаво отримувати сюрпризи. Проїжджаємо ось такими типовими німецькими тунелями. А далі в'їжджаємо в місто Шмідеберг. Його називають гірським містом, а назва місцевості з'явилася на честь численних плавильних заводів місцевої гірничої промисловості. Дрезден, як і вся Саксонія, знаходяться у своєрідній кишені, утвореній гірськими хребтами. З півдня сюди постійно заходять теплі повітряні маси, що дозволяє цьому помірному регіону бути виноробним.
Дрезден в перекладі зі старослов'янської мови означає «жителі заболочених лісів». Зараз це навіть якось дивно уявити собі, що місто з'явилося на місці невеликого рибальського села, там, де річку Ельбу перетинав важливий торговий шлях. Є такий цікавий факт, що на південному сході Німеччини, в Дрезденському та Котбуському регіонах живуть лужичани, нащадки стародавніх арійських племен. Вони називають себе сербський люд, а німці називають їх вендами. Лужицькі серби зберегли свою мову, на якій говорять в побуті, викладають в школах, у вищих навчальних закладах, її можна чути у засобах масової інформації, а ще на цій мові існує наукова література. Ви, мабуть, запитаєте, для кого твій чоловік купив квіти? А вся справа в тому, що Саксонія – батьківщина мого покійного свекра, і тут спочивають його родичі. Тому ми заїхали на кладовище та відвідали їхні могилки. Ось воно, німецьке місто Дрезден, яке стоїть на берегах прекрасної річки Ельби. Зелене, пишне, квітуче, оточене лісами, прикрашене численними садами та парками. Це столиця Саксонії та одне з найпопулярніших міст Німеччини, яке засноване у 1206 році. Паркуємо наш автомобіль та йдемо гуляти містом. Отже, на сьомий день нашої подорожі ми потрапили до Дрездена. Побачимо, що на нас чекає сьогодні. Ось вона, знаменита Фрауенкірхе, церква Божої Матері, яка знаходиться в центрі Дрезденської площі Ноймарк, між Старим ринком та річкою Ельбою. Збудована за наказом саксонського короля Польщі Августа Сильного в 1746-1743 роках. Ця монументальна, на перший погляд, проста споруда досягала 95 метрів і виділялась своїми елегантними фасадами та вишуканим інтер'єром в стилі бароко. Під час Другої світової війни 13 лютого 1945 року було здійснено бомбардування Дрездена. Від прекрасної церкви залишилися руїни. І тільки в 2005 році, завдяки скрупульозній роботі, церква була відновлена у всій красі та деталях. Відновлена до найдрібніших деталей, церква зачаровує своїм виглядом. Це знаменита вулиця, яка веде до річкового порту. Тут завжди дуже людяно, багато кафе та ресторанів. Ми вже зголодніли, тому завітали до ресторану швейцарської кухні, який називається Едельвайс, з чудовим видом на Фрауенкірхе. Тут є великий вибір страв на будь-який смак і гаманець. В Дрездені можна ще пообідати ось таким оригінальним способом. Після смачного обіду в нас з'явилося бажання побачити Дрезден з річки Ельби. Зараз ми йдемо до річкового порту. Ми вже придбали квитки в касі на ось цей корабель. Зручненько вмостившись, насолоджуємося неперевершеними краєвидами Дрездена з річки Ельби. Екскурсію на кораблі тут проводять німецькою та англійською мовами. Тож послухаємо.
Der Leitung von gleich drei Architekten, Heinrich Schamann, Edmund Waldow und Hermann Friedrich Auster, sollte ein Gebäude entstehen, das sich optisch in die damalige Stadtkulisse einfügt. Einfügen ist auch ein gutes Stichwort. Das Trio hat sich auf eine ganz besondere Weise an der Fassade verewigt. Was glauben Sie? So viel können wir schon verraten. Eine bloße Inschrift ist es nicht. Für dieses Projekt stehen sie nämlich nicht nur mit ihrem Namen, sondern gleich mit ihrem ganzen Kopf. Alle drei Häupter prangen als Porträtrelief an der von uns aus gesehenen Rückseite des Gebäudes.
The building that stretches upstream to your left is home to the State Chancellery of Saxony and was built at the beginning of the 20th century. Under the management of three architects, Heinrich Schamann, Edmund Waldow, and Hermann Friedrich Auster, it was meant to visually blend into the cityscape of that time.
Bleiben wir mit unserem Blick elbaufwärts rechts. Der wohl schönste Balkon Europas erstreckt sich nun vor Ihnen. Knapp einen halben Kilometer ist er lang und wurde im 16. Jahrhundert ursprünglich als Teil der Dresdner Wehranlage gebaut. 1819 öffnete man die Terrasse für die Öffentlichkeit. Seitdem lädt sie Einheimische und Gäste zum Flanieren ein. Von der einstigen Nutzung ist oberirdisch nichts mehr zu spüren. Anders sieht es allerdings unter Tage aus. Hinter meterdicken Mauern, in den sogenannten Kasematten, den Katakomben der Brühlschen Terrasse, können Sie die dunkle Vergangenheit der Stadt kennenlernen. Mit Kerker, Krieg und Katastrophen. Direkt hinter der Brühlschen Terrasse ragt die wahrscheinlich zweitberühmteste Kuppel Dresdens in den Himmel über der Altstadt. Die Zitronenpresse, wie die gläserne Dachkonstruktion auch genannt wird, gehört zum Lipsiusbau, einem monumentalen Gebäude, das nach den Entwürfen des Architekturprofessors Konstantin Lipsius Ende des 19. Jahrhunderts errichtet wurde und seit seiner Entstehung als ein Haus für die Kunst gilt. Heute beherbergt es die Hochschule für Bildende Künste Dresden und ist mit der Kunsthalle eine zentrale Anlaufstelle für zeitgenössische Kunstschaffende.
What you can see upstream to the right is probably the most beautiful balcony in Europe. It is almost half a kilometer long and was originally built in the 16th century as part of the Dresden fortifications. In 1819, the terrace was opened to the public. Since then, it has been an inviting place for locals and guests to go for a stroll. The situation is different underground, however. Inside Dresden Fortress, you can learn about the city's dark past, with its medieval defense systems and casemates. Directly behind Brühl's Terrace, probably Dresden's second most favorite dome rises to the sky. The Lemon Squeezer, as the glass roof construction is called, belongs to the Lipsius building. Built in the 19th century by Konstantin Lipsius, it has been considered a house for the arts ever since. Today, it houses the Dresden University of Fine Arts and the Kunsthalle, a center for contemporary artists.
Was sehen Sie? Richtig, die Augustusbrücke. Unter Umständen müssen Sie sich dafür einmal ganz umdrehen. Diese liegt direkt hinter uns. Sie ist eine der ältesten Elbbrücken in ganz Deutschland. Erstmals urkundlich erwähnt wurde sie in ihrer Urform bereits 1287. Unter der Regentschaft von Sachsens wohl populärstem Herrscher August des Starken wurde sie ab 1727 einem massiven Umbau oder besser Ausbau unterzogen.
Die Pläne hierfür stammten von niemand Geringerem als dem Baumeister Matthäus Daniel Pöppelmann. Das ist derselbe, der für die Gestaltung des Dresdner Zwingers verantwortlich war. Und auch sonst wird uns der Stararchitekt aus dem 18. Jahrhundert auf der Fahrt noch ein paar Mal begegnen. Nur einen Steinwurf von der Brücke entfernt liegt das Dresdner Residenzschloss mit der angrenzenden Hofkirche. Es beherbergt als Zentrum der staatlichen Kunstsammlungen Dresdens nicht nur Schätze aus zahlreichen Jahrhunderten, sondern ist auch ein Beispiel für einen Ritt quer durch die Architekturgeschichte. Denn jeder Herrscher gestaltete den Bau nach seinen Vorlieben und Moden etwas um. Deshalb lassen sich zum Beispiel sowohl Renaissance- als auch Barockelemente vorfinden. Vielen dürfte das Residenzschloss jedoch außerdem wegen des spektakulären Kunstdiebstahls im historischen Grünen Gewölbe 2019 ein Begriff sein.
First mentioned in 1287, August Bridge is one of the eldest bridges across the River Elbe in Germany. Under the reign of Saxony's probably most well-known king, Augustus the Strong, it was reconstructed elaborately between 1727 and 1731, with the help of Baroque architect Matthäus Daniel Pöppelmann, who also designed Dresden Zwinger. The Royal Palace is now home of the Staatliche Kunstsammlungen Dresden. It stores and exhibits treasures from numerous centuries. Both the outside and the inside of the building have developed in style dynamically due to their various owners and depending on the taste of the time. The Royal Palace also became famous in 2019 with the theft of the century, when some of the most precious jewels in the so-called Green Vault were stolen.
Як гарно! Якщо у вас є один день у місті і вам пощастило з погодою, почніть свій день в Дрездені із річкової прогулянки Ельбою. Це того варто.
Terrassenufers wieder festmachen. Mit diesen Worten möchten wir uns von Ihnen verabschieden und Ihnen noch einen erlebnisreichen Aufenthalt hier in der Landeshauptstadt Dresden wünschen. Wir hoffen, Sie natürlich bald wieder an Bord unserer Schiffe willkommen heißen zu dürfen. Gefallen hat, dann wäre es natürlich noch eine Liebe
Тут дуже затишно. Що робить місто таким, я не знаю. Може, давня історія, багате культурне життя чи непроста його доля.
Wir uns wünschen einen schönen Samstag und sagen auf Wiedersehen.
В такій романтичній атмосфері гріх не скуштувати чогось солоденького.
На, lecker manches. Ми зараз знаходимося в старому Дрездені, який розташований навколо театральної площі, в центрі якої знаходиться будівля Дрезденської опери. Неподалік можна побачити знаменитий палацовий ансамбль Цвінгер початку VIII століття, який був побудований за правління Августа Сильного. Трохи далі розташована резиденція саксонської династії Веттінів, величезний комплекс будівель у стилі Ренесансу. Вздовж річки Ельби можна прогулятися терасом Брюля. Дрезденці називають її балконом Європи. Тож відвідаємо Цвінгер зсередини. Як бачите, зараз тут проводяться ремонтні роботи. Тому всю красу Цвінгера, яку я бачила на картинках в інтернеті, ми не побачили. Цікаво те, що спочатку Цвінгер був оранжереєю, де вирощувалися лимони, апельсини, лаври та інші екзотичні дерева. У 1728 році Август Сильний розпорядився забрати екзотичні та плодові дерева з оранжереї і в її приміщенні розташувати природничий музей і кабінет графіки. У 1730 році Цвінгер став найбільшим комплексом природничих музеїв Європи. За час свого існування палац Цвінгер зазнав багаторазових руйнувань, бо часто страждав від воєн. Як бачите, сьогодні у Дрездені проходить демонстрація. І у нас є можливість побачити все це на власні очі. У Дрездені щорічно відбувається велика кількість масових заходів. І це приваблює безліч туристів, як з Німеччини, так і з усього світу. А ми дякуємо місту за гостинність та мандруємо далі.
Leicht links abbiegen auf Sophienstraße.
Дощ пішов, але він не зіпсував нам настрою.
Metern, geradeaus auf Weißeritzstraße, Schilder nach A17, Freital.
Завершити нашу восьмиденну подорож ми хочемо на спекотних екзотичних островах. Для цього нам не потрібно летіти у далекі тропічні країни, а просто подолати 130 кілометрів.
Це тропічні острови, такий собі штучний курорт. А чому б і ні? Температура повітря завжди плюс 26 градусів в будь-яку пору року.
Nach 600 Metern, Ausfahrt Richtung Dresdner Straße.
Можна поніжитися на теплих хвилях штучного моря та добре відпочити на 200-метровому пляжі.
Nach links abbiegen, um auf Tropical Islands Allee zu bleiben.
Ось ми вже й на місці. Отже, Tropical Island розташований за 70 кілометрів від Берліна, 130 кілометрів від Дрездена
Nach 300 Metern, im Kreisverkehr erste Ausfahrt nehmen, um auf Tropical Islands Allee zu bleiben.
та 100 кілометрів від Франкфурта на Одері. Видно вже цей величезний павільйон, як він гарно світиться вночі, як невідомий літаючий об'єкт.
Guck, hier hast du diesen Parkplatz.
Заїжджаємо на парковку. До речі, ця парковка безкоштовна. Тут ми й переночуємо в нашому автомобілі. Дивіться, парковка майже пуста. Ну й добре, ніхто не заважатиме спати. На добраніч нам. Доброго всім ранку! Сьогодні ми проснулися на землі Бранденбург, поблизу містечка Краусник. Їдемо відпочивати. Вранці павільйон велетенського парку розваг виглядає зовсім по-іншому. Він настільки величезний, що, кажуть, в нього могли б вміститися статуя Свободи, Ейфелева вежа чи 9 футбольних полів. Після Другої світової війни на цьому місці був великий військовий аеропорт. Є такий факт, що у 1963 році сюди з Радянського Союзу прилітали Юрій Гагарін і Валентина Терешкова. Навпроти входу в павільйон є ще одна велика парковка, що дуже зручно. Зрозуміло, що за паркування прямо перед входом стягується плата. Відкривається Tropical Island о 8 годині ранку і закривається о 23:30. Тут справжній рай, літають пташки, метелики. Ми потрапили до клімату тропіків і навіть його атмосферу.
За вхід ми заплатили 50 євро з особи, плюс окремо за харчування, розваги, сувеніри. Тут все фіксується на браслет, а перед виходом потрібно оплатити. Всі зони розваг коректно розташовані та виглядають гармонійно. На території комплексу ростуть справжні пальми, облаштовано штучний пляж, басейни в формі лагуни. Тут можна політати на повітряній кулі. Фонтани, штучні течії, водні гірки, а температура води 32 градуси. А ось висить карта, щоб швидко зорієнтуватися на місцевості. Є зона саун та спа-процедур. В парку розваг працюють 12 ресторанів та кілька барів. Як бачите, парк має багато тематичних зон. Звісно, багато ж розваг для дітей. Сьогодні у мене був день повного релаксу та насолодження, тому я тільки в кінці дня зробила трохи відео та фото на пам'ять. А в кінці стоїть автомат, якому потрібно оплатити за все це задоволення. Дякую всім за увагу і бувайте здорові! А ми поїхали додому.
Nach 100 Metern rechts abbiegen auf Tropical Islands Allee.